Всім вітання! Починається черговий експериментальний день, і сьогодні вже починається місяць травень. На приладі зашкал, вольтметр стоїть на 20 вольт, вільна енергія простору, антена і, як ви бачите, 18, 19, 20 вольт. Це те, що рухається в просторі. В даний момент нічого не включено, але те, що навколо нас океан енергії, показує такий простий експеримент. Зараз переходимо до катушок і будемо рухатись далі. Взяв в руки біфіляр і зрозумів, що не всі все знають про нього, через що зняв окреме відео і щойно його виклав. І зараз буду демонструвати, навіщо це я робив, тому що от ми зараз дивимося, у нас вихід із приймальної катушки на конденсатор, і з конденсатора заходить на білий провід. Так? Якщо ми беремо з білого проводу, йдемо зразу знімання, включаю живлення, у нас напруга 790 вольт. Так, зараз я провід цей перенесу на вихід із самого. Так, зараз дам живлення. Так, став сюди. І от у нас напруга на вході в два рази менша. Тобто, що виходить, що на вході катушки ми маємо напругу в два рази меншу, а на виході вже маємо в два рази більшу. За рахунок чого я це демонстрував вже, коли тільки цей біфіляр брав в руки перший раз і демонстрував його. Тобто він має здатність подвоювати енергію. Це я продемонстрував. Тепер, якщо ми, от у нас вхід іде на білий провідничок, от і зараз на паралельний, тобто використаємо як конденсатор. Так, у нас на паралельному йде 340 на початку і на виході. Так.
Тобто, в даному випадку ви побачили, що я скомутував, і в нас вже біфіляр. На вході ми маємо 300, там 400 вольт. А коли стаємо вже, от в мене провідничок цей вільний, це вже сам біфіляр працює як катушка Тесла. Це в нього холодний кінець, енергія розганяється, і на виході ми маємо вже більше, ніж 1000 вольт. Це ви побачили. Для того, щоб це зрозуміти, я якраз спеціально вам продемонстрував роботу біфіляра. Тобто ми, комутуючи, повинні розуміти, що біфіляр – це досить таки специфічна одиниця, і від комутації дуже чого багато залежить. Так, на конденсатор, який заряджається від кіловольт, поставив розрядник. Запрацював у нас, йде розряд. Чути. Тепер так, щоб у нас було видно споживання. Так, як ви бачите, без заземлення по одному проводу працює розрядник, у нас споживання 800 мА. Тепер я даю заземлення на конденсатор. Споживання зменшилося в два рази. Без заземлення 750, з заземленням 400 мА. Так, це я вже говорив, що з цим біфіляром у мене буде багато цікавих експериментів. Саму роботу біфіляра я продемонстрував. Тепер попробуємо до нього додати індуктор. Тобто у нас розрядник заходить вже на індуктор. Катушка вже працює через індуктор. З цієї катушечки заряджається вже той конденсатор. І зараз подивимося, що ми маємо.
Вже появляється частотна модуляція. Так, тільки доходить, зразу забираєш енергію на себе. Так, зараз камера не передає. Зараз попробую налаштувати. Так, картинку кращу не отримав. Ну, на завершення, щоб відео було не дуже довге, продемонструю, як дана катушка, вже вона працює як приймач. І тут ідуть переривання, йде частотна модуляція. Споживання йде 400 мА. Заряд йде 80 вольт. І тепер я з заземленням стаю на приймальну катушку цю вже. Так, напруга виростає до 300 вольт. От. І споживання при цьому. Так, коли йде контакт. От, споживання падає. Тут такі вже цікаві процеси йдуть. Якраз оці моменти треба буде досліджувати, вивчати. Тобто ми, під'єднуючи заземлення, беремо захват енергії Землі, у нас зростає напруга і одночасно зменшується споживання із акумулятора. На сьогодні буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!